Вітаннячка, рейдери! У цьому відео я дам вам декілька ключових порад, які забезпечать вам найкращий старт в ARC Raiders. Переглянувши це відео, ви з більшою вірогідністю будете успішно виходити з ваших рейдів та справлятися з усіма загрозами, які чекають вас у цьому фантастичному світі. Ну, поки ви дивитеся це відео, знайте, що я стрімлю на твічі, ви можете зайти, підтримати мене фоловом і написати щось в чатик. Давайте поспілкуємося, обговоримо, які у вас емоції від того, що гра вже релізнулась. І, можливо, саме у прямому ефірі ви побачите себе на поверхні. Ну і пообіцяйте мені, що якщо вам сподобається це відео, ви поставите Лукаса, подаруєте свою підписочку і увімкнете дзвіночок для того, щоб не пропускати регулярний контент по ARC Raiders. Дякую, рейдери. Ну і перша моя порада з того, що я зрозумів, мабуть, один з найважливіших аспектів – носити з собою дві зброї. Ви вже, мабуть, знаєте, що у кожної зброї, якщо навести на неї мишкою, можна побачити різний damage по аркам. Зброя, яка стріляє важкими набоями, наносить набагато більше демеджа саме аркам. А також зброя, яка стріляє важкими набоями, наносить дуже багато демеджа по шилдам ваших супротивників. Тому якщо ви будете брати з собою в рейд дві зброї, перша та, яка дуже великий damage наносить аркам, а інша та, яка дуже великий damage наносить гравцям, ви зможете набагато ефективніше використовувати це в своєму рейді, помирати менше та вигравати більше ПВП. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ви можете взяти з собою дешевий непрокачаний анвіл або феро для того, щоб відстрілювати роботів, або, наприклад, ви можете дати один шот з феро по шилду ворога вашого, а потім добити його з якоїсь ППГ типу чайника, використовуючи легкі набої. Тому рекомендую вам прислухатись до цієї поради, це прям люта база для гри, я впевнений, це буде мета, носити з собою дві зброї, майте на увазі. Тепер поговоримо про те, що стосується вибору вашого лодаута. Ви вже знаєте, що у грі присутнє таке поняття, як аугмент або аугментація. Простіше кажучи, це ваш рюкзак. На даний момент аугментів таких в грі є три. Це Combat, Tactical і Looting. Кожен з них пристосований під різні цілі. Тобто, якщо ви йдете в рейд лутатися, вам логічніше вибрати для луту аугментацію, якщо ви йдете файтитись для файту, а тактичний — це той, який дозволяє вам використовувати зайву клітинку тактичних предметів. Так от, всі ці рюкзаки відрізняються кількістю безпечних клітинок, у яких ваш лут буде збережено навіть після смерті, розміром самого рюкзака та можливістю використовувати більш якісні вищого левела шилди. Коли ви вибираєте, скажімо, Combat MK, це аугмент, який пристосований більш для ПВП, якщо ваша ціль вийти в рейд і знищити якомога більше ворогів, реальних, не арків, вам потрібно вибирати саме цей аугмент, тому що він дозволяє вам використовувати більш надійні шелди. Це сині, фіолетові і, можливо, ще золоті, яких ми не бачили у сервер слемі. Але при цьому ви отримаєте менше клітинок у своєму рюкзаку, що логічно, я вважаю. Якщо ми подивимось для рюкзак або аугмент для луту, то ми побачимо, що там дійсно набагато більше клітинок в вашому рюкзаку, ви зможете зібрати більше цінних припасів під час рейду, але якщо ви будете пвпшитися з таким аугментом, то ваші шанси будуть менші. Ну а тактичний рюкзак дає вам можливість отримати додаткову клітинку тактичних ітемів. Це, наприклад, гранати, або гак-кішка, або зіпка. Це те, що можна вибрати з швидкого доступу при натисканні Q. Ви, мабуть, знаєте вже, як це працює, тому в деталі не буду вдаватися. Лиш скажу, що на початку гри, як тільки ви почнете свою подорож в ARC Raiders, я б рекомендував би вам все-таки вибирати аугмент для лутання, Looting MK, до того моменту, поки ви не вивчите всі нюанси, деталі PvP, коли ви не будете відчувати себе максимально впевнено, для того, щоб вже потім підлаштовувати все під свій, виключно під свій playstyle, під свій геймплей, той, який вам подобається, який ви оберете, маючи достатньо досвіду для цього. А зараз поговоримо про дерево навичок. Це скіли, які ви можете прокачувати, пасивки, ті речі, які будуть допомагати вам та вашому персонажу на поверхні. Відразу хочу сказати, що до цього потрібно поставитися серйозно, тому що ті навички, які ви будете вибирати, будуть дуже сильно впливати на ваш playstyle. Ви повинні, відштовхуючись від того, як саме ви збираєтесь грати, думати над прокачкою кожного скілпоінта. Як тільки ви отримуєте новий level, ви отримуєте один skill point, який, відповідно, можете витратити на прокачку одної навички. Кожної навички існує 5 рівнів прокачки. Чим вищий рівень прокачки, тим краще працює, відповідно, ця навичка. У цьому дереві прокачки ми бачимо три гілки: це червона гілка, яка відповідає за виживання, жовта гілка, яка відповідає за мобільність, та зелена, яка відповідає за підготовку. Назви кожної з гілок говорять самі за себе, тому якщо ви будете фокусуватися більше на лутінгу та файтах з арками, обирайте такі навички, як прискорений пошук предметів, або, до прикладу, здатність нести більше ваги без штрафів до пересування. Просто почитайте опис, детально вивчіть все, щоб прокачувати свого персонажа та обрати напрямок, у якому саме ви хочете рухатись у всесвіті ARC Raiders. Наступна моя порада: ніколи не недооцінюйте арків. Я рекомендую вступати з ними в файти тільки тоді, коли це вам потрібно для закриття якогось квесту, або у вас просто не залишається іншого вибору. Тому що у інших випадках ви можете просто бути вбиті іншими гравцями, які побачать ваш файт з арками і захочуть підсосатися, тому що в такому випадку ви будете для них легкою здобиччю. Майте це на увазі. Окрім цього, деякі арки несуть дуже велику загрозу без додаткових умов.
Особливо, якщо ми говоримо про гру в соло. Наприклад, Рокетір може ваншотнути вас ракетою, якщо на вас початковий або якийсь розбитий вже щит, або Сніч покличе на допомогу своїх рободрузів до того, як ви встигнете його знешкодити. Вивчайте слабкі та сильні сторони арків для того, щоб знати, як ефективніше з ними боротися. Ось вам базова порада від мене, що робити, коли ви зустріли роботів, їх багато. Намагайтеся знайти якусь будівлю, звідки ви можете достатньо безпечно їх знешкодити, де у вас буде час на те, щоб перезарядити щити або підхилитись. І знову ж таки, тут проблема не тільки в арках. Знаходячись у якомусь укритті, ви зможете ефективніше зреагувати на те, що до вас підсосуться ще якісь інші гравці, тобто у вас буде перевага в будь-якому випадку, і скоріш за все ви не опинитесь в такій ситуації, що вам просто нікуди буде тікати, ніде буде заховатися, тому майте це на увазі. Ну і пам'ятайте, що більшість летючих арків, <laughs> ті, які мають гвинти, найкраще знищуються, коли ви стріляєте по їх пропелерам. Тому не втрачайте пильність і тримайте завжди голову холодною. Ну і останнє. Завжди тримайте свої щити повністю зарядженими, а ХП повним. Пам'ятайте, що в будь-який момент ваше оточення може стати для вас як укриттям, так і загрозою. Наприклад, ніколи не йдіть лутати вбитого ворога, якщо ви не впевнились, що поруч з вами немає інших ворогів. Тому що я гарантую, ви будете потрапляти у такі ситуації, коли ви файтитеся із своїм опонентом, а інший просто чекає, коли один із вас виживе, інший залишиться з розбитим шелдом, з мінімальною кількістю ХП, і тільки в той момент він відкриє по вам вогонь. А особливо це стосується тих гравців, які регають соло. Вбили свого опонента? Зачекайте трішки, захильтесь, перезарядіть щити, озирніться, і тільки потім, коли впевнитесь, що навколо вас немає ворогів, немає загрози, ви можете полутатись. Також завжди, коли ви рухаєтеся по відкритій місцевості, де мало укриттів, завжди плануйте те, що ви будете робити, якщо прямо зараз по вам відкриють вогонь. І неважливо, зустрінете ви арків чи гравців, скануйте вашим периферійним зором, де є якийсь камінь, або колода дерева, або low ground. Це все дуже сильно вам допоможе, я вам гарантую. Це прям люта база для шутерів, і гравці, які користуються оцими всіми маленькими деталями, нюансами, вони завжди будуть перегравати тих, хто навіть їх АФК сидить, крисить. Раджу вам прокачувати свій скіл, не кемпити, я максимально проти цього, навіть якщо ви новачок, вчіться пвпшитись, і в такому випадку навіть щур, який сидить і чекає вас від третьої особи, не зможе виграти у вас файт, повірте, тому що все, що він може, це стріляти в спину, а коли діло доходить до ПВП, Він завжди програє, тому що ви будете розумнішим, досвідченішим в цьому плані. Я вам це можу гарантувати, тому що в мене дуже-дуже багато досвіду в шутерах. Повірте, це працює скрізь, не тільки в ARC Raiders, тому не рекомендую нехтувати цією порадою. Прокачуйтесь. Райдере, якщо це відео було хоч трішки для тебе корисним, не забудьте підписатися, поставити лайк та написати у коментарях, які б ви хотіли бачити далі гайди, які з порад ви хотіли б почути в першу чергу, або просто можете залишити коментар для того, щоб допомогти мені у просуванні із цим відео. Я бажаю вам вдалих рейдів, побачимось на поверхні.